Яблука.ua – це інтернет-магазин, де можна придбати техніку Apple та аксесуари до неї. В продажу є нові та БУ пристрої, ноутбуки, смартфони, смарт-годинники, навушники, фірмові колонки, чохли та захисне скло. А ще техніка Dyson, Apple TV, ігрові консолі, Starlink, GoPro та зарядні станції. Промокоди в yabluka.ua є, і я їх бачив, але на момент виходу цього відео вони були недоступні. Це я про актуальні проміки, але якщо вони з'являються, то вони будуть з'являтися під відео в описі до цього ролику. Мабуть, наразі всі просто закінчилися після новорічних свят. Будемо чекати Дня Святого Валентину. Зекономити без промокоду можна, якщо перейти в розділ акції. Також варто зайти в розділ Outlet. Там продаються БУ смартфони Apple майже всіх актуальних поколінь і кольорів з різним об'ємом пам'яті. Не оминайте можливість в yabluka.ua обміняти свій старий гаджет на більш новий. Приблизну оцінку можна зробити на сайті онлайн. Оплатити замовлення в yabluka.ua можна не лише готівкою або карткою. Це можна зробити і в стейблкоїнах USDT. Варто буде також знати, що в yabluka.ua є власні сервісні центри. Нафантазували собі новий iPhone, тоді варто зайти на yabluka.ua. Можливо, там на полиці стоїть новий iPhone 15 Pro Max з терабайтом пам'яті та в чорному кольорі по найнижчій ціні в Україні.